Якщо в вашому закордонному паспорті закінчується термін дії, то вам завжди потрібно пильнувати заздалегідь зробити новий закордонний паспорт, і тоді у вас проблем не буде. Якщо у вас закінчується закордонний паспорт, то ви ані на карту побиту не зможете податись, ані її отримати. Навіть якщо у вас сталий побит або резидент, у вас закінчується закордонний паспорт, то краще так не робити, через те, що ви лишаєтесь без документів. А без документів ви не можете перебувати, вам потрібно заздалегідь податись на закордонний паспорт до виходу терміну, так, поки він ще не закінчився, і отримати вже його, і тоді спокійно можна собі перебувати в Польщі, і проблем ніяких немає. Якщо, наприклад, з якихось причин ви не можете податись на закордонний паспорт, у вас він ще дійсний, або закінчився вже термін, і ви так якби без документів перебуваєте, то завжди можна податись на міжнародний захист, отримати спочатку сірий паспорт, в дальнішому вже отримати женевський. Так? Ну це вже крайній вихід, якщо ви прямо вже не хочете подаватись на український паспорт або не маєте можливості, то тоді подаєтесь на міжнародний захист. Закордонний паспорт у вас завжди мусить бути актуальний. Навіть якщо ви подались на польське громадянство, отримаєте децизію вже позитивну, думаєте, що вам не потрібен вже український паспорт, то ви помиляєтесь через те, що коли ви захочете вже зробити польський паспорт, польський довод або закордонний паспорт, то у вас попросять український паспорт закордонний актуальний і вашу карту побиту. Карту побиту ви віддаєте, отримаєте вже польський довод. І український паспорт від вас обов'язково попросять. Так що український паспорт мусить бути, точніше закордонний паспорт мусить бути завжди актуальний, і тоді проблем ніяких не буде. До речі, в Д П документ можна зараз сміло всім подаватись на закордонний паспорт.